Що це в тебе таке?
Це у мене саме дешевий варіант подшиви. Заміна софіту. Профнастил з невисокою хвилею. Може служити замінником софіту. Ось, будь ласка, на підшиву. Але він буде не вентильований. Якщо обирати все ж таки більш дорогий варіант, то можна розглядати пластиковий софіт, який вже може бути з перфорацією або без перфорації. Якщо у вас, до речі, бітумна черепиця, то перфорація обов'язкова. Далі можна використовувати металеві софіти. До речі, це металевий софіт від компанії «Руки» з гарантією до п'ятдесяти років. Ось, будь ласка, маркування на кожному листі. Звісно, що металева е, підшива вам прослужить набагато довше. Е, Зараз е, її виконують в різних варіаціях. Ось, будь ласка, ви можете дивитися. Такі варіанти будуть коштувати вам е, від чотирьохсот до п'ятисот гривень, в залежності від металу. Якщо зараз поцікавитися ціною софіта пластикового, то він буде не дешевше, але прослужить набагато менше. Звертайтесь до нашої компанії та вказуйте цей унікальний промокод і обов'язково отримаєте гарну знижку на софіти та інші комплектуючі.